Психологічна підтримка бійців АТО та переселенців стала головною темою тренінгу, що розпочався в Дніпропетровську. Захід спрямований в першу чергу на волонтерів, які допомагають цим категоріям населення. Також задіяні громадські організації, представники різних релігійних конфесій та влада.
Тетяна – представниця волонтерського руху в Києві. Крім того, вона дружина офіцера. Про проблеми, що виникають в повсякденній реальності, знає дуже добре. Психологічні моменти, можливо, найболючіші, каже дівчина. Наслідки війни ми вже бачимо, і вони будуть серйознішими, ніж афганський синдром.
Ми вже маємо свій синдром АТО, можна так сказати, тому що він буде проявлятися зовсім по-іншому. Ми вже бачимо перші наслідки, і з ними ніхто не працює. Тому ми хочемо почати хоча б цю діяльність і потім вивести її на високий всеукраїнський рівень, щоб якось підтримати людей, тому що це може мати великі наслідки в майбутньому.
Капелан отець Дмитро їздить в зону АТО вже рік. З бійцями говорить на різні теми. Частіше питають про вбивство. Чому так відбувається?
Гріх він різний буває. Можливо, Господь допустив оце таку ситуацію, попустив, для того, щоб ми зрозуміли, до чого може привести ненависть. Бо війна – це є межа, приділ ненависті. Щоб ми просто розуміли, що словами все не закінчується. І щоб були уважними і до своїх слів, до своїх думок, до своїх бажань.
Під час тренінгу і священники, і професійні психоаналітики, психотерапевти даватимуть інформацію волонтерам, як поводитись з бійцями, з тими, хто вже повернувся у мирне життя, та з переселенцями. Це буде поєднання правильної психології з духовною сферою. Ще один з напрямків заходу – надання юридичних знань перерахованим категоріям людей. І тут повинна підключитись влада.
З декількох тисяч військових, наскільки мені відомо, тільки двоє отримали посвідчення на даний момент, хоча вони вже декілька разів були в зоні АТО, в зоні бойових дій. Це, звичайно, юридичні проблеми щодо лікування, і щодо звільнення, і щодо відпустки отримання. Це всі моменти, які треба проговорювати, і вони мають лобіюватися інтересами не тільки волонтерів, не тільки громадських організацій, а й представниками влади.
Крім того, на тренінгу обговорюватимуть медіа, лобіювання волонтерських та громадських організацій, як краще співпрацювати разом.
Щоб їхня діяльність краще була висвітлена в медіа і, відповідно, мала більшу підтримку населення, їм було легше в цьому плані працювати.
Учасники заходу кажуть, дуже розраховують на співпрацю з владою, хочуть отримувати від неї зворотній зв'язок, адже так буде набагато легше допомагати тим, хто потребує підтримки. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.